Футбольний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Чемпіонат світу, відбірковий турнір у Європі. 12 груп. Нагадую, лідери 12 груп потрапляють на чемпіонат світу в США, Мексиці та Канаді 2026 напряму. Лідери груп 12 команд від Європи. Потім збірні, які займають другу сходинку в кожній з груп, до них, до 12 других збірних, приєднуються ще 4 найкращих, які не потрапляють ось всі ці номінації і опції, з Ліги націй 4. Получається у нас 16, так? І 16 розбиваються на 4 по 4. Такі групки, пульки. І з кожної пульки переможеться по одноматчевим плей-офф матчам з кожної пульки виходить одна. Із чотирьох одна. І таким чином ще 4 збірних. 4 плюс перших місць 12, всього 16 делегантів на чемпіонат світу від Європи нашої. Дякую, що ви зі мною. Підписка, лайк, комент, репост від вас. Чекаю, друзі, вашу підтримку завжди дякую. Отже, в попередньому відео я дав прогнози практично на всі матчі четвера 13 листопада. Я лише спеціально, як вишенька на торті, залишив прогноз на матч Франція-Україна окремо, ексклюзивно і пообіцяв, що буде неймовірний, приголомшливий, навіть суперпуперовський коефіцієнт і прогноз. Я обіцяння своє стримав. Зараз це ви все почуєте. Перед тим, як ви почуєте, хочу нагадати, що я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з відео, там само, де і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Отже, у 21:45 за київським часом, в четвер, 13 листопада, Франція-Україна, група Д. Франція перша, 10 очків, Україна друга, 7 очків. Україна вже, ну, нібито вдома програла французам, тепер грається на виїзді. І остання зустріч залишиться Україна, Ісландія. Вирішальний матч 16 листопада. Я вже дав прогнози на всі матчі четвера. Я вже казав це. А зараз просто дублюю. Азербайджан, Ісландія, тотал більше 2,5. 1,886. Вірменія, Угорщина. Перемога Угорщини 1,67. Норвегія, Естонія. Перемога Норвегії і тотал більше 4,5, 1,9. Англія, Сербія. Сербія заб'є 1,96. Андора, Албанія. Індивідуальний тотал Албанії більше двох рівно. 1,99. <clears throat> Ірландія, Португалія. Португалія, індивідуальний тотал більше двох рівно 1,83. Молдова, Італія. Італія перемога і тотал більше 3,5, 1,87. Ну і ось ми добрались. Франція, Україна. На Стад де Франс в 21:45 відбудеться цей, ну, вирішальний, це нічого не сказати, назвати цей матч. Це буде просто неймовірне футбольне шоу. Скажу сразу, штучний інтелект дав впевнену перемогу французам в два м'ячі. Є там варіант 2-0, є варіант 3-1. Знаєте, в якій-то мірі я практично погоджуюсь із цим штучним інтелектом Грок соціальної мережі X. Так ось, єдине, в чому я погоджуюсь, що Україна повинна забивати. Так, скоріш за все, наша збірна програє, і все вирішиться уже в останньому матчі проти Ісландії. Але все одно я вірю, що наші заб'ють. Як мінімум один м'ячик, але заб'ють. Так, французи, скоріш за все, заб'ють більше, ніж Україна. І виграють. Але я навіть це прогнозувати не буду. Мій прогноз я назвав ризикованим і сміливим. Тому не потрібно повторювати за мною.
Я просто хочу поділитися своїми думками і своїм варіантом. Мій прогноз на матч Франція-Україна: обидві заб'ють і тотал більше 2,5. 2,75. Особисто я у своєму варіанті прогнозу впевнений. Але повторюю ще одного разу, друзі. Ніколи сліпо не повторюйте за кимось. Слухайте завжди всіх. Але рішення приймайте тільки ви самі. Тому, якщо для вас це дуже занадто ризиковано, обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,75, друзі. Ви можете просто взяти тотал більше 2,5. Там, якщо я не помиляюсь, 1,67 коефіцієнт. Також непоганий для прогнозу коефіцієнт 1,67. Я вірю, що наші заб'ють. Хоча я впевнений, що якщо би стратегічно, тактично розмишляти, то саме грамотно і стратегічно було б вчинити наступним чином. Взяти просто, враховуючи, що, ну, наскільки свідчать джерела, яким я довіряю, одночасно 10 гравців збірної України ризикують при повторно отриманій жовтій картці пропустити наступний матч. Під загрозою дискваліфікації на наступний матч, ну, тільки на наступну зустріч, перебувають 10 гравців збірної. І скажіть, чи буде Україна ризикувати ось таким становищем, такою ситуацією? Скажіть мені на милість. Я вважаю, що грамотно буде вчинити таким чином. Просто віддати цю гру французам. Але ж це не залишає такого шансу, як забити українцям забити в цьому матчі. Тому що Франція буде вмотивована до другого чи третього забитого м'ячу.
Дивіться, якщо французи в першому таймі забивають і потім ми погнали, погнали 2-0, ну, не дай Боже, звісно, але і 3-0 я не виключаю. Тут уже ФРАНЦІЯ на останніх минутах буде впевнена, що 3-0 вони вже втримають. І тут бац, і УКРАЇНА забиває. 3-1. Ось якраз такий варіант, тому я і сказав, що я в деякій мірі погоджуюсь з штучним інтелектом під назвою Grok. Це не реклама. Що десь от, можливо, 3-1 десь в такому сенсі і може закінчитися цей матч. У четвер, 21:40, ФРАНЦІЯ — УКРАЇНА. Тому я впевнено залишаюся на своєму особистому варіанті. Обидві заб'ють <clears throat> і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,75, друзі. Я сміливо йду на цей крок і саме на цей варіант прогнозу. Отже, ви почули, я продублював всі мої прогнози на 13 листопада, на четвер, по всім групам. Матчі, які відбудуться у відборі, євровідборі на чемпіонат світу. І конкретно я зупинився на нашому очікуємому всіми нами матчі ФРАНЦІЯ — УКРАЇНА. Після цього залишиться 16 листопада. Це вже буде неділя, чудовий вихідний вечір вихідного дня. Дочекатися матч УКРАЇНА — ІСЛАНДИЯ. Вирішальний матч для нашої збірної. І для нас, для футбольних вболівальників і оглядачів-прогнозистів. Дякую, що вислухали. Якщо хоч якимось чином моя інформація, мої погляди, думки і варіанти прогнозів були вам корисні, друзі, пригостіть мене горнятком смачної кави. Смачної і ароматної. Навіть 5 гривень ніколи не будуть зайвими. Зрозумійте, що малих донатів не буває. А я, як і казав раніше, так і зараз кажу. Я живу за рахунок коштів, які заробляю на нашому каналі. Монетизація приблизно рівна до моєї пенсії. А я отримаю, це не секрет, я вже казав неодноразово, я отримую мінімалку 2361.
Обіцяють, з січня місяця вже буде 2595. Можете перевірити цю інформацію, це відкрита інформація. У мене мінімалка. Я вже 5 років отримую мінімальну пенсію. Так що я живу на підроботках, є у мене різні підроботки, і залишки сільгоспродукції продаю, не скриваю. І підробляю в кафе іноді, надаючи музикальні послуги. І головний мій доход – це YouTube канал MASTER CLASS. Монетизація трошки саме на рівні моєї мінімальної пенсії. Ну і ваші донати. Тому чекаю від вас і в такому плані допомоги, і в плані підтримки лайки, коменти, репости. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Це все ваша допомога, ваша підтримка і ваша активність, за що я завжди щиро дякую від душі всіх, завжди, всіх, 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 завжди, завжди, завжди. Не було би вас, не було би і MASTER CLASS. Бачите, навіть римою я заговорив. Дякую, друзі, дякую і ще раз дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім нам успіхів, вдачі і всім па-па. До зустрічі!